Тисячі кваліфікованих працівників гірничо-металургійної галузі нині боронять Україну від ворога в лавах ЗСУ. Проте частина з них через демобілізацію поступово повертається на свої підприємства. Реабілітація, супровід, адаптація ветеранів до цивільного життя і подальшої роботи в колективі. Такі питання обговорили учасники круглого столу, організованого Інгулецьким ГЗК групи «Метінвест». До участі у заході були запрошені фахівці з промислової безпеки та охорони праці криворізьких підприємств «Метінвесту», меткомбінату «АрселорМіттал Кривий Ріг», Полтавського ГЗК «Феррекспо» та компанії «Нафтогаз України», представники кафедри охорони праці та цивільної безпеки Криворізького національного університету.
Ветерани у нас зараз помінялися, їхній вік 25+. Це означає, що попереду у них довга трудова діяльність. Відповідно, постає питання, як максимально ефективно адаптувати їх до виробничого середовища і як адаптувати виробниче середовище під ветеранів і ветеранок, як вибудувати таку систему менеджменту, яка би створювала умови, які були би привабливі як для ветеранів, так і для самого підприємства, і сприяли підвищенню ефективності діяльності підприємства.
Війна з усіма її проявами – надпотужний стресовий чинник, який може впливати на психіку людини і через кілька років після завершення бойових дій. Фахівці з великих промислових підприємств ділилися досвідом та наробками, як вже сьогодні допомогти людям, що повертаються на виробництво, внутрішньо стабілізуватися і реалізуватися у цивільному житті. Визначали зони відповідальності служб з персоналу, охорони праці, медпрацівників, які мають супроводжувати ветеранів від військової частини до повної адаптації його на промисловому підприємстві.
Ми обговоримо ті можливі варіанти розвитку сценаріїв, адаптації спеціалістів, готовності робочих місць для прийому спеціалістів, які повернуться на своє рідне підприємство. Нам досить важливо також врахувати те, що ми отримали певний досвід роботи в певних умовах обмежень, в певних умовах бомбардувань, яким чином ті люди, які залишались тут під час військової агресії, війни, будуть готові до того, що будуть підніматися обсяги виробництва. Ми вважаємо і прагнемо до того, щоб підприємство запрацювало, мабуть, на рівні довоєнному, а мабуть, і краще для того, щоб підтримати економіку України, підняти її на той рівень, який вона достойна.
Учасники круглого столу ознайомилися з досвідом організації менеджменту ментального здоров'я в іноземних компаніях. Кращі практики в роботі з ветеранами планують систематизувати і застосовувати у своїх колективах.